Вітаю, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож, як не лоханутись при купівлі першого, та й не тільки першого, другого, третього, п'ятого, десятого автомобіля, найважливіші нюанси, на що варто звертати увагу, щоб правильно купити автомобіль. Тут не буде йти мова про технічний стан, там дуже багато треба вникати, і ми те все на Автотемі вам розповімо, якось приженемо машину, покажемо, за чим дивитися. А тут саме про аспект купівлі. Знаючи його, ви не зробите тих помилок, які роблять 90% автомобілістів, і дуже часто ці помилки призводять до того, що люди або зовсім не їздять на машинах, бо машини ті не їздять, або дуже часто ламаються, або просто потім не задоволені своїм вибором. Тож, ви купуєте автомобіль, але не дуже в цьому розумієтесь, як правильно то зробити. Поїхали. Перша важлива нюанс, що робить таку помилку 80, ні, 90% покупців, особливо першого автомобіля, можливо, якогось другого чи третього, але такого самого важливого, як перший, це зосереджується на одній моделі. От одну модель вибрали, от як мій оператор мене знімає, от він взяв собі, що він хоче гольфа. І все, на всі інші він не дивиться зовсім. Бо йому сказали, що гольф то хороша машина. Так, то дійсно хороша машина, тут не поспориш, но коли ви зосереджуєтесь на одній моделі, то у вас звужується круг. Ви ж не будете тим гольфом кататись по всій Україні. Скоріше за все, ви вибираєте його десь в своєму регіоні. Плюс на свій бюджет, і круг значно звужується. Подивіться, на всі інші машини. І тут варто зрозуміти, що хто б там вам що не казав, там, що французи не ремонтуються, все ремонтується, все вже навчилися ремонтувати, все воно робиться, все на СТО робиться, просто не звужуйте свій вибір. Дивіться на всі машини плюс-мінус однакові. В кожного 4 колеса, двигун, підвіска, шарові, ароматизатори, все те саме. Всіх. Тому вибирайте з того, що вам подобається, і дивіться різні варіанти. Друге, не менш важливе, це купівля на емоціях. От прийшов, побачив, захотів, все, беру. Ні, завжди подивіться автомобіль, обходіть його, передивіться, сядьте, проїдьте. Оце також важливо, не нехтуйте тим, що можна проїхати. Сядьте, проїдьте збоку, за кермом. Саме найкраща порада – це побачили автівку, от якщо ви прям дуже хочете, це, знаєте, такий емоційний вибір, не зважений там вже прям подивившись, а от емоційний, коли ви дуже хочете, подивіться автівку і поїдьте додому, переспіть з цим питанням.
І на рано ви прокинетесь вже зовсім з іншими емоціями, з зовсім іншим вибором. Нікуди та автівка за ніч, як правило, не дінеться. Це дуже рідкі випадки, коли прям машину сьогодні виклали на авторію і вона сьогодні ж продалася, якщо прям ну, дуже хороша тачка і дуже, і, знаєте, мала ціна. В всіх інших випадках вони стоять там тиждень, 2, 3, 5, 10. Я сам допомагаю закидати своїм знайомим машини в авторія, там, в РСТ, скрізь. І знаю, по скільки раз вони їх перепубліковують, при тому, що то хороші машини, доволі непогані, з нормальною ціною, там ніхто її не задирає, але факт залишається факт. Третє, ми живемо в сферу цифрових технологій. Не полініться перевірити вашу автівку по ВІН-кодах. Зараз для цього є куча чат-ботів, телеграмів, всього. Пробийте автівку по її номеру, по ВІН-коду, і ви зразу дізнаєтесь кучу інформації. Навіть є такий сервіс, називається Car Vertical. От мій знайомий хотів купити автівку. І подивився, класна аудьоха. Ну блін, на картинках, от дивіться, це картинка з авторія. Да, бачите, ну вилажена, ціна прикольна. Зайшли на Car Vertical, перевірили, а вона вже тричі биток. Скоріш за все, що то, от я вам зараз покажу картинки, які були сформовані в результаті перевірки. Скоріш за все, що то взагалі була машина, зварена із двох. От дивіться, отакий вид вона мала на авторії. Бачите, яка ляля, да? А тепер гляньте, яка вона була до того. Биток битюгом. І це лише третій. Третій биток, дивіться, морди нема від слова зовсім. Ви уявляєте? А якби не подивились, то що? Купив би. А тоді думав би, чого вона так часто ламається. Крім того, тут можна перевірити покази одометра, тобто пробіг. На спідометрі в неї було 60 тисяч. Заходимо в той самий Car Vertical, в ті самі перевірки і дивимося, що ще в 2020-му в неї було 115 тисяч. В 2020-му. Зараз стоїть 60. Тобто спідометр крутять всі. Тож не лінуйтесь користуватися нинішніми технологіями, перевіряти свої автівки. Ви потратите якихось там 10 доларів, да? Але дізнаєтесь інформації, бо потім можете влетіти набагато більше. І по промокоду «Автотема», отак, ви отримаєте 20% ще знижки на першу перевірку. Тож користуйтесь, посилання в описі під відео, а ми продовжимо. Наступне, не їдьте купувати автівку сам, особливо, якщо ви слабо в тому розбираєтесь. Візьміть з собою друга, знайомого, навіть бабушку можете взятися. Чому бабушку? От я прям рекомендую бабушок брати, тому що вони дуже гарно торгуються. А це наступний пункт – торгуйтеся.
80% автівок продаються перекупами. А перекупи готові з вас здерти останню шкуру. Вам будуть втирати, що то автівка не бита, не крашена, а там вже порога може не бути, він вже задутий піною, да, і зверху легенько зашпакльований, і з балончика закрашений, а вам будуть казати, що вона почти в ідеальному стані. Тож, самий важливий пункт – не вірте на слово, коли купуєте автівку. Ніколи не вірте на слово, що там масло от тільки-тільки поміняне, ремні всі теж, ніколи ніде не шпаклювалась, нічого не вдарялося. Не вірте. Ніхто вам, особливо перекупи, правди не скажуть. Їхня задача вам продати. А я б точніше назвав впарити. Знаю штук 5 перекупів. Ні одного з них, ну один з них більш-менш совісний, всі інші 4 то такі чорти, що готові що хоч, кому хоч продати, аби воно працювало. Це їхня якась така натура. Мені кажеться, що перекупами прямо от рождається. Тому, купуючи автівку не у власника, не лінуйтесь торгуватись. Туди накинуто дуже багато грошей. У них який принцип? Вони, коли купляють автівку, максимально знижають ціну. Вони вже знають, на що дивитися, куди давити. Потім накрашують, як це називається, накрашують губки, да? Це коли підмальовують всі якісь такі шероховатості, там, наприклад, барабан, да, чи дискові гальма, закрасити зеленим кольором, щоб гарно виглядало. І під виглядом, що то типу нове, продають вам набагато дорожче. Но інколи краще купити з чимось поломаним, чим в перекупа з тяп-ляп відремонтованим. Що я називаю під тяп-ляп? От, наприклад, стукає шарова. От прям стукає, добряче стукає. Що робить перекуп? Знімає її і на пресові підпресовує. Все, вона не стукає. Ви купуєте, типу шарова нормальна. Но то на першу 1000 кілометрів, максимум на 1000, це в кращому випадку. Зазвичай то просто доїхали додому, от купили ви автівку, доїхали додому, показали рідним, близьким, вау, яка хороша, покаталися 2 дня і все, їдете на СТО, бо у вас вже щось гримить, стукає, стрюкає, і притом все підряд. Тому краще купувати, коли те все взагалі не тронуте, тобто не в перекупа, а в людини, яка каже, ну от я то не ремонтував, там шкрабає, там стукає, краще купити таку, бо ви відразу на цьому, по-перше, скинете ціну, бо воно стукає, вам його треба міняти. Ви подивились в інтернеті ціну і відразу на стільки торгуєтесь, бо ви відразу бачите, що то відремонтувати потрібно. Аніж купити в перекупа і потім через тиждень то саме все ремонтувати, але ви вже ж купили за набагато більшою ціною і вам кажеться, що кращу автівку. Но в результаті, коли влазите в деталі, в кожній автівці є якийсь нюанс. Нема беушної автівки, в якої б не було нюансу. Коли ти береш нову салона, да, то одне питання. Коли ти береш беушну, то вже зовсім і зовсім інше.
Тож, торгуйтеся до останнього. Були випадки, коли перекупи з там, 7-8 тисяч доларів можуть прямо до штуки скинути. Вони знають всі нюанси цієї автівки, і навіть те, що вона гарно дуже виглядає зверху, не означає, що вона прям така ідеальна всередині. Тому от скидають, дай Боже. І прям будуть клястися, що там все в ідеалі, але якщо почати то все рознюхувати, копати, ходити вокруг неї, заглядати, хитати, дивитися, потім без проблем скидають, бо вони знають всі ці нюанси в більшості випадків. Не ведіться на оформлення потім, що там от щось треба ще десь доробити, якісь документи. Всі нормальні машини переоформляються відразу. Якщо з ними ніяких проблем, тим більше зараз можна переоформити через Дію, можна то все зробити віддалено, купля-продажі швиденько робиться. Тобто таких нюансів, як раніше, нема, що то потрібно тиждень їздити в очередях. Зараз то все робиться дуже швидко, і ви купуєте не за 300 гривень, да, собі поїсти. Ви купуєте дорогу річ, тож з документацією також все повинно бути тіп-топ, щоб потім не вилізло нюанс. Ну, те, що там потрібно подивитись на мотор, щоб він рівненько робив, що потрібно її похитати, щоб вона не була як желейна, щоб вона трималася кучки, да? На те, що потрібно обов'язково заглянути під низ, все передивитись. Це, я думаю, вам цього казати не потрібно. Це все і так зрозуміло. Як більш детально дивитись, на масло, на ремні, на дим, який ззаді йде, на амортизатори, на все, ми розповімо вам в наступному відео, зробимо вам підборочку, як дивитись на автівки вже з середини, як то кажеться, да? Бо дуже часто наливають різних присадок всього, а потім після заміни масла настає опа. Но то вже зовсім інша складова, зовсім інші нюанси. А тут велика порада: купуйте виважено, до всього підходьте серйозно, приберіть емоції, торгуйтеся і вибирайте собі гарну автівку. Не забуваємо її перевіряти, щоб не купити прям такого битюгана-битюгана. Да? Коли трошки цокнута, це одне, а коли вся морда розвалена, ну, то вже зовсім інша історія. Тому дивіться нас на Auto theme, будемо старатись максимально вам розповісти. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.